Бюджет наступного року затвердили. Засідання сесії міської ради відбулось 7 грудня. Друге пленарне депутати провели у великій залі. Працювали при світлі ліхтарів і в офлайн режимі. В порядку денному більшість бюджетних питань. У прийнятті рішень депутати були одностайними. Бюджет наступного року буде значно скорочено.
Ми відмовились від всього. Залишилась тільки бюджетна сфера, фінансування бюджетної сфери, заробітна плата в бюджетній сфері і, безумовно, частину коштів, які ми виділяємо на допомогу Збройним силам України. Практично більше нічого. У нас там виділено 8 мільйонів на бюджет розвитку, це я не знаю скільки, в 20 разів менше, може й більше, ніж в 20 разів менше, ніж було в минулому році. Але навіть цих 8 мільйонів, знову ж таки, ми плануємо зробити укриття першої школи, тому що вона сьогодні не може працювати без укриттів, і на проект виділили кошти на проект для тимчасово переміщених осіб. Ми хочемо, скажімо, разом із, може, там, з державними коштами, з іншими можливостями залучення коштів, збудувати такий гуртожиток, де могли б розміщати тимчасово переміщених осіб. Все.
Ряд міських цільових програм депутати затвердили у нових редакціях. Зміни викликані зменшенням дохідної частини бюджету.
Бюджет 2016 года, 2022 года, прошу прощения, был 616 миллионов. Сейчас планируется на 2023 год 440 миллионов, что порядка там на 178 или сколько миллионов меньше. А бюджет развития там до 10 миллионов пока принимается такой. Соответственно, обстоятельства, те, которые мы все прекрасно знаем, вокруг нас происходят, вносят свои корректировки. Также, если посмотреть, то заработная плата фактически это половина бюджета, который у нас сформирован на 2023 год, это, ну, приблизительно почти что 50% уходит на заработные платы.
В пріоритеті бюджету на 2023 рік залишається система видатків соціального спрямування. Наступного року планують зберегти соціальні гарантії працівників бюджетних установ, зазначає Людмила Паскаль.
Ми вже відчули на собі, що наступний рік в плані фінансовому він буде не найлегший, він буде дуже складний. Тому основне питання – це було збалансувати складним надходження доходної частини та видаткової частини, яка не зменшується. Ми не скорочуємо працівників бюджетної сфери, ми заробітну плату в цьому бюджеті передбачили на рівні 2022 року. Ми забезпечили всім бюджетним працівникам, всім працівникам комунальних підприємств, які утримуються за рахунок місцевого бюджету, заробітну плату в повному обсязі. Крім того, дуже складне питання – це Постійне зростання вартості енергоресурсів. Тому це такі статті, які ми маємо завжди забезпечити в першому разі.
На засіданні сесії відбулась низка вручень особливих відзнак. Хвилиною мовчання депутати вшанували пам'ять загиблих южненських воїнів. Їх рідним вручили почесні відзнаки за заслуги перед містом. Синам Романа Лиманського передали відзнаку «Почесний громадянин міста».
Каріна Деркач показує прапор із підписами від військових. Учениця 10 класу авторської школи «Гузика», жителька Сичавки. Вона отримала прапор за перемогу у конкурсі. Це був перший етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Учасники виконували різні види вузлів на швидкість.
Мені було дуже цікаво і приємно отримати такий подарунок від Збройних сил України. І я дуже хвилювалася, коли виконувала завдання, бо мені було важливо перемогти і показати гарний результат, бо таким чином я підтримую наших воїнів і їхній дух.
Ось ці фото з конкурсу. Вузли учасники виготовляли в прямому ефірі, розповіла нам вчителька АШГ Ірина Слободянюк. Участь в першому етапі взяли учні всіх шкіл громади. Вперше «Сокіл Джура» включав у себе індивідуальний залік. Зазвичай це командні змагання.
У нас команда склалася ще, діти були в 6 класі, тому вони вже такі злагоджені. А в цьому році так проводилися, ну, я так думаю, що це пов'язано з умовами, в яких це відбувається, що дітей зібрати, ну, небезпечно. Тому я так думаю, що і провели в індивідуальному такому порядку, що діти самостійно в'язали вузли і проводили зйомку. Всі ті дівчатка, які брали участь, дівчатка, ну, у нас дівчатка ще ті, як то кажуть, вони можуть бути не гірше <laughs> хлопчаків, то вони були дуже задоволені тим, що вони отримали подарунки, а те, що це прапор, це просто так настільки символічно і наскільки це дорого, то що вона, ну, не змогла зразу приїхати за ним, каже, а коли я можу отримати, коли я його можу отримати? Тому це дуже дорогий подарунок.
Вчителі зауважують, що тепер готуватимуться до конкурсу «Сокіл Джура», але вже у командному заліку.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Безкоштовний та швидкий інтернет, але для обмеженої кількості людей. Вільний Wi-Fi вже як тиждень працює в пункті незламності. За цей час скористатись ним змогли не всі. Мережа не дає підключитись великій кількості користувачів одночасно.
Единственное большое неудобство, что у нас работа интернета, она нестабильна в том плане не потому, что нельзя подключиться, а потому что По времени. Нет определенного графика, где кто-то сказал, вот там с 9 до 9 мы работаем. Окей, тогда бы люди приходили, знали, приходили бы заранее, ну, занимали какие-то места и работали весь день. Потому что у нас бывает, то есть свет, то нету, хотя при свете Starlink тоже должен работать. И то топливо есть, то нету, то выделяют, то не выделяют. Вот. Поэтому до конца не получается подстроиться под график.
Можливість прийому та роздачі інтернету від антени Starlink – 300 мегабіт. Для роботи та зв'язку таку швидкість передачі даних спеціалісти називають більш ніж достатньою. Але можливість одночасного підключення обмежена роутером, який роздає Wi-Fi вже в приміщенні пункту.
Кількість користувачів не обмежена, обмежена вона лише апаратно. У нас зараз стоїть звичайний домашній роутер. Це тимчасове рішення для того, щоб хоч якось запустити інтернет, бо просто немає змоги поставити зараз щось інше. Вона буде скоро, мабуть, ближчими днями. Недовго треба чекати. Це спеціалізована точка доступу, яка буде розкинута по цьому приміщенні для того, щоб у кожному кутку кожен користувач міг підключитися і на високій швидкості користуватися інтернетом. Вона буде підтримувати від 300 до 500 чоловік. Тобто тут треба, не знаю, скільки сюди загнати, щоб вона не витримала. Зараз роутер, він розрахований як домашній на 15, 20, 30 максимум людей. Далі він пускає, але треба от намагатися зайти і може пусти, може не пусти. Це апаратне обмеження. Сам Starlink, сама антена не обмежено роздає інтернет, кількість користувачів не обмежена, кількість людей, які можуть сюди прийти і користуватися, не обмежена. Ми нікому не забороняємо і всіх навпаки сюди тільки запрошуємо.
Ті, кому вдалося підключитись до мережі Starlink, не нарікають. В пункті незламності навіть обладнали окреме місце для роботи з комп'ютерами. Там здебільшого працюють або навчаються.
Трошки буває, да, так іноді 50 разів треба пробувати. Кому пощастило, той заходить. Ну, якось IP-адрес роздається так нестабільно і ну, іноді це буває проблемою дійсно. Під вечір тут більше людей. Тому якщо б зручно було якісь роутери, ну, помощніше поставити, то це б вирішило, я думаю, проблему. Так, швидкість класна, тут, в принципі, всі сайти, всі соцмережі, все завантажується, месенджери, яким я користуюся, і на мобільному пристрої, і на ноутбуку, без питань.
Ще один неофіційний, але народний пункт незламності теж надає безлімітний доступ до мережі. В торговому центрі «Хвиля» під час відключень світла збирається здебільшого молодь та студенти. Люди розміщуються просто в коридорах та на сходах.
Як я розумію, то вже 2 тижні так, бо ми тут тиждень як відкрилися, і ну, весь тиждень тут тільки немає світла, тут повно людей. Коли дають світло, тут така, ну, радість на весь торгівельний центр. Люди біжать додому. Ну і так і працюємо, так і живемо.
Інтернет роздає пункт видачі розетки. Там теж роутер обмежує кількість одночасних користувачів, тому за 3 тижні вже з'явились деякі правила користування.
В основном, кому надо там по учебе прийти, они там аккуратненько ноутбуки сядут, аккуратненько там. У нас и сессии сдаются, знаю, и экзамены закрываются, и лабораторные у нас делаются, и все. Вот чем учеба происходит здесь. Мы, как бы, говорим, мы разрешаем, но, как бы, пожалуйста, не мешайте нашему рабочему моменту. Вот там аккуратненько сели, спокойненько сели себе. У нас тут постоянно есть люди ходят потихонечку, уже можно, да? Я говорю, ну да, потихонечку. Я говорю, там пришли себе потихоньку, сели, записали. Говорит, спасибо, отстань, и ушли. Понимаете, так как весь торговый центр, у Сельпо есть Wi-Fi, и вот у нас только точка, и на одной точке, ну, как бы, если больше там 20 людей, точка начинает грузиться, трафик уходит, и как бы, ну, подключение. Я как бы объясняю всем людям, что как бы у нас одна точка, она открытая, мы даем всем людям интернет, как бы без вопросов. Ну, есть возможность, кто-то отключился, вы подключились.
Можливість підключитись до мережі надають і місцеві інтернет-провайдери. Wi-Fi треба шукати поряд з офісами підприємств.